Українці, патріоти, єдина країна – це не назви політичних партій. Так нині юні сумчани називають свої загони в дитячих таборах. Наша знімальна група побувала в «Ровеснику», де кожного року відпочиває малеча з усіх дитячих будинків області. Знайомилась з малими патріотами і Катерина Петрова.
Разом з волонтерами Червоного Хреста ми завітали до «Ровесника», привезли дітям питну воду.
Так, ну а водичку когда нам, куда нам выгрузить, чтобы детвора пила?
Малеча в цей час активно готувалась до відкриття зміни. Обов'язкові атрибути – українська символіка.
Прапор України. Прапор України. Небо – це синє, а голубе – це поле.
Ага.
Ну, зерно.
Поле. Там, где зерно, да.
Да. Жовте те поле.
Спеціалісти Червоного Хреста вчитимуть дітей надавати першу медичну допомогу. Такі знання зараз необхідні кожному, переконують медики. А маленька Даша працювати медсестрою готова хоч зараз.
Хочешь поучиться, как оказывать первую помощь?
Возьмем тебя в свой отряд.
Да, возьмем тебя в отряд первой помощи, когда вырастешь. Угу. Будешь спасать людей.
Сколько ли?
Сколько что?
Сколько должно год быть?
Ну, тебе должно быть восемнадцать уже, взрослый. Сколько тебе сейчас лет?
Мало.
Мало, это сколько?
Девять.
А Настя в своїй команді головний дизайнер. Зараз оздоблює територію біля альтанки. Шишок дівчина старанно викладає.
Слово українці. Да. Тому що ми любимо Україну.
Ці юні українці запевняють, що знають секрет успішного життя.
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
А у наступній альтанці, теж прикрашеній державною символікою, ми зустріли своїх майбутніх колег.
Єдина країна.
Дякую вам за інтерв'ю. Все, я пішов.
Такі патріотичні настрої в цьому таборі не тільки на цій зміні, запевняють вожаті. Катерина Петрова, Олександр Олексієнко. На часі новини.